Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. Давайте розглянемо сьогодні питання про наступ Російської Федерації, про їхню другу спробу великого наступу, чи буде він успішний у лютому березні, що з цього буде. Давайте так зробимо. Чи буде дійсно, визначимо, чи буде повномасштабний наступ Російської Федерації, такий, знаєте, із захопленням територій у лютому березні від Російської Федерації. Так, дивіться, в лютому місяці я бачу, що він буде. Будуть спроби, йде до цього сильна підготовка. Росія готується, активно готується, і навіть в деяких в регіонах, в деяких місцях їм вдасться просунутись, значну територію зайняти, не зайняти. Але по третій додатковій карті, яку я тільки що витягла, ми чітко бачимо, що наші З С У будуть вести активну боротьбу, будуть давати їм гарний відпір. Тобто я не бачу, щоб ці регіони, які вони займуть, щоб вони були надовго ними окуповані. Наші українці їх швидко відіб'ють, швидко вернуть назад, як військовим шляхом, так і шляхом якихось переговорів і домовленостей. Що стосується березня, то тут буде вже швидше йти наступ і військові дії на територіях, які зараз окуповані. Тобто це не буде просування на нові території, це буде там, де те, що щас, там вони будуть товктися, а там будуть проводити різні хитрі махінації по поводу наступу, по поводу атак, будуть йти грабежі людей, будуть дуже сильно контролювати людей, знаєте, щоб, можливо, кожного другого будуть підозрювати, що він здає позиції російських солдат. Отаке, да? Так що нашим людям в окупації треба бути дуже обережним, бо за ними дуже будуть слідкувати. Прям там контролювати серйозно. Будуть встановлювати свою владу, питатися, питатися. Ну, я не бачу, щоб у них це все вийшло. Дивіться, наші З С У по послідній карті мені показують, вони йдуть з таким, знаєте, а, З такою силою волі, з таким фанатизмом відбирати і деокуповувати території, що Росія буде, ну, я бачу, що вони будуть тікати з дуже сильно грабить і відходить. Грабить будуть дуже сильно, забирати все, що можуть. Да, бачите, і опять випала карта, що вони тікають і з мішком, з награбованим, все, що, ну, все, що тільки можуть, все будуть вивозити із будинків, із підприємств. І саме березень місяць, дивіться, буде вирішальним. А, знаєте, буде таким, можна сказати, в деякій мірі переломним, а, коли Росія масово почне відходити з наших територій, і ми почнемо масово наступати. О, так я бачу, так. Ще це підтвердили карти, що дійсно ми будемо а, уже в березні місяці, Україна буде йти вже в контрнаступ. Контрнаступ, який, знаєте, вже буде е, оці люди, солдати наші, які будуть йти в контрнаступ, вони вже будуть досвідчені, можливо, це прийдуть наші військові із-за кордону, яких обучать хорошо. Вони вже будуть знати, що робити, і вони будуть, знаєте, робити це так, ну, як знаєте, поговорка "комар носа не підточить". Ідеально. Вони це будуть робити, не порушуючи законів, ні законів війни. А, можливо, це навіть будуть деякі звільнення деяких територій а, шляхом перемовин, шляхом якихось домовленостей, не зброєю. О, і більша частина на сьогоднішній день окупованих міст, сіл, окупованих територій буде звільнена. Люди будуть дуже цьому радіть. І російська влада, і російський режим, який був до цього, бачите, буде провалено, будуть провалені всі їхні плани. І нарешті території, які були е, окуповані, будуть повертатися на українську землю, до нас додому, люди зможуть туди вертатися, але дивіться, по двох послідніх картах я можу сказати з певненістю, що це буде, ну, знаєте, половина територій, які зараз окуповані. Тобто половина е, буде звільнена, а половина ще, ще будуть там проходити військові дії. Ну, тобто, знаєте, половина це теж дуже непогано. Буде там в звільнених територіях велика руйнація, велика бідність. Весь світ буде допомагати гуманітарною допомогою.
Але це все буде подолано, придавлено російську агресію, подавлено колаборантів, які співпрацювали. І я б сказала, що звільнені території почнуть уже трохи розвиватися. Так, ну такий, на мою думку, непоганий розклад, непогані перспективи у нас на майбутнє. Що ж, побачимо, як відіграється. А вам бажаю гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей!